Так. Слава Україні! Москалі, не дивіться. Так, вчора привезли на місце, ну, вулики по уровню все. То все ровно, просто кривизна землі і все таке. Привезли на пшеницю. <laughs> Ні, ну насправді це так, така трохи ничка, трохи, дуже чуть. А це у нас гірчиця. Ну, вона вже цвіте десь біля 2 неділь. Ще її не обробляли, будуть обробляти серед цвітіння чимось таким лайтовим. Ввечері агроному чи власнику, з власником спілкувався. Все окей буде, сподіваюсь. А от ми привезли. Ну, це ті, що вдома стояли. Тут я, правда, деякі поділив, а деякі качнув. Тобто, у кого, коротше, був мед, принцип такий. Є мед, забираємо дві рамки там кормових із гнізда і даємо їм. Ох. Ну, їм тут подобається. Вже пилок пруть, а мед чи буде, чи не буде, не знаю. Даємо їм, коротше, вощину. Дві вощини. А ті, у кого всі вісім рамок, ну от все в розплоді. Ну, корм якби теж є, ну, з розплодом забирати неохота. Тобто з розплодом я не качав, нема часу потім назад ставити. То оце ми причепом цим здоровим привезли. В один слой вулики 44, ну там ще влізло, вон один пустий поддон получився. Ну. Коротше, поділив пополам. Тут деякі, то есть, і матку не шукав. Тобто, виходить, вона буде чи там, чи там. Через неділю треба глянути, дати. Ну і там по дням записав, якого другого числа. От я там розділив, наприклад. Коли все попечатають весь розплод, дамо плодну матку. Маток замовляв просто з западної.
Хуст, там, Мукачеве. Тому що от вже є плодні, тобто мій досвід декілька років там записуватися. Записуватися і скидати гроші сразу, щоб якби вже рік тому скинув гроші, все, тільки відправ мені маток, коли домовлялися, то хер вони будуть. Хтось до нього приїхав, купив у того матковода, та й плюс оці всі там вроді модні матководи, вже там лінія своя називається, там АМГ, ШММГ. Ну, вони, видать, ну, якби об'єм у них невеликий, вони ще десь працюють, і там запара на роботі, все, на маток якби по херу на місяць позже получиш. А тут замовив, сразу відправляють. Скільки пил з пилком бігає. Замовив, відправили, все окей. Працюємо далі. Так що надаємо маток і ще ті, що з акації, десь під кінець неділі заберу. Тоже так само їм дам маток плодних. Кому хто хірово носив мед, просто подавлю і через 10 днів там матку плодну дам. Хай випускають і хай нарощуються до соняха або гречки. Гречку навідав трохи, ну це все не точно. Зійде, треба поїхати подивитись. Ну і все. Залишилось виставити гранатки, камери і хай тусуються, працюють. Дай Бог, щось принесуть. Ні, ну я по льоту бачу, що на розвиток це точно повпливає. Ну все, всім успіхів.